Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Зустріч голови Д М С України із представником молдавської діаспори. Будні Червоноградського сектору міграційної служби Львівщини. Цього тижня голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний зустрівся з президентом Всеукраїнської національно-культурної молдавської асоціації Анатолієм Фетєску. Про що йшлося під час зустрічі, далі у сюжеті. В Україні проживає понад двісті п'ятдесят тисяч молдаван, переважно в Одеській та Чернівецькій областях. Це четверта за чисельністю національна група населення нашої країни після українців, росіян і білорусів. Всеукраїнську національно-культурну молдавську асоціацію було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. За словами її президента Анатолія Фетєску, історія українських молдаван має свою особливість. Вони не переїхали до нас з іншої держави, а століттями жили пліч-опліч з українцями, змінювалися лише кордони.
Тутешні, ми ні звідки не приїхали. Те, що мешкають у Кіровограді, скажімо, ні, в Кіровограді теж ні, а, скажімо, Дніпропетровськ, Донецьк, Крим, ті, може, приїхали потім, коли там одружувалися, там, коли служили в армії, ще десь. А ті інші здесь вони жили, батьки, діди, бабусі.
Під час зустрічі сторони обговорили питання співпраці, у тому числі з вирішення проблем молдаван в Україні. Зокрема, однією з них є документування літніх громадян молдавської національності, які проживають на півночі Одеської області та мають ще паспорта радянського зразка. А відтак вони суттєво обмежені в реалізації своїх соціально-економічних, культурних і політичних прав.
Розпався Радянський Союз. Розпався. Мама, папа там, бабуся тут, або навпаки, з одного боку, з іншого боку. Е, діти там десь навчалися, залишились там, батьки тут. І коли йдеться про те, що е, хтось переїхав до бабусі або до е, батьків переїхали, а е, Свідоцтво про народження, скажімо, з Молдови або навпаки. І е, для того, щоб поїхати до Кишинева, треба мати документ, а його немає.
Не менш актуально зараз забезпечити законні міграційні процеси. Більшість громадян Молдови, що обирають собі постійне місце проживання за межами своєї країни, воліють жити в Україні. Приміром, за даними Національного бюро статистики Молдови, у дві тисячі дванадцятому році із трьох тисяч молдавських іммігрантів половина оселилася саме у нас. Друга за популярністю країна для тих, хто виїздить на постійне місце проживання – Росія, майже сімсот чоловік. Далі йдуть Сполучені Штати Америки, Німеччина та Ізраїль. Ті ж молдавани, що шукають собі тимчасову роботу, також часто густо знаходять її в нашій державі. Утім, більшість із них потрапляє в категорію незаконних трудових мігрантів.
Ми сьогодні домовилися, що найближчим часом ми розглянемо питання щодо відкриття офісу там, а наші консультанти там зможуть надати, підсказати людині, які потрібні документи, щоб допомогти людині легалізуватися в Україні, отримати документ, отримати якесь право на проживання в Україні і спокійно працювати на економіку нашої держави.
Сергій Радутний підкреслив, що міграційна служба шукатиме правові можливості оформлення документів для молдаван, які й досі живуть за старими документами радянської доби. У цій роботі Д М С та Всеукраїнська національна культурна молдавська асоціація домовилися активно співпрацювати. Червоноградський сектор Державної міграційної служби на Львівщині періодично зазнає змін. На початку минулого року служба переїхала у нове приміщення, а уже влітку міський сектор очолив його нинішній керівник. До компетенції працівників цієї служби входить чималий перелік послуг, пов'язаних з реєстрацією, набуттям громадянства та виготовленням відповідних документів. Червоноград – місто обласного значення на Львівщині. Важливий центр гірничо-добувної промисловості Львівсько-Волинського кам'яно-вугільного басейну. Унікальне місто з неповторною історією, динамічним сьогоденням і потужним потенціалом для майбутнього розвитку. Лише від початку цього року тут видали сто шістдесят паспортів громадянина України мешканцям, які досягли шістнадцятирічного віку. До повноважень працівників також входить і виготовлення паспорта громадянина України замість втраченого чи у зв'язку зі зміною прізвища та вклеювання фотографій по досягненню власником документа двадцяти п'яти та сорока п'яти років.
В місті Червонограді знаходиться на нинішній час біля вісімдесяти тисяч населення. Працівників нас обслуговує п'ять чоловік в секторі. Це є завідуючий, три старших спеціалісти і один головний спеціаліст. Крім цього, є два працівники паспортного сервісу, які також сприяють і допомагають нам в роботі для того, щоб покращити рівень обслуговування громадян.
Водночас тут збирають і пакет документів для виготовлення закордонних паспортів. У місті, як і по всій Україні, останнім часом помітно зросла кількість охочих отримати документ для виїзду за кордон. Черги у коридорах міського сектору міграційної служби не скорочуються, тож в установі запровадили додаткові дні прийому громадян.
Кількість для виїзду за кордон паспортів приблизно в два-два з половиною рази перевищує показник минуло, минулорічний показник за такий самий період. Дуже збільшилася кількість громадян, які бажають отримати проїзні документи дітям для виїзду за кордон. Це приблизно в нас збільшилося в три рази такі показники.
Нині міський сектор не має змоги самостійно виготовляти закордонні паспорти. Доки у Червонограді немає відповідного обладнання, громадян приймають у районному секторі міграційної служби. Сюди з проханням виготовити закордонні паспорти звертаються і переселенці з Криму, які наразі живуть у пансіонаті «Ровесник».
З Криму у нас в цьому році, навіть можна сказати, за останні два місяці зверталося п'ять громадян для виготовлення закордонного паспорта. В зв'язку з зміною місця проживання такі люди, які переїхали на постійне проживання в наш, наше місто, це були п'ять випадків звернень. І також звертались, по-моєму, один громадянин для заміни паспорта, який він був непридатний для використання, сам житель Євпаторії, також який виїхав в Червоноград на постійне місце проживання в подальшому. І, по-моєму, ще одна кримчанка зверталася в зв'язку з одруженням в місті Соснівці.
Приміщення колишньої аптеки, у якому нині розташований сектор міграційної служби, орендували в обласному фонді комунальної власності. Три роки воно стояло порожнім і перебувало у жахливому стані.
Оце стан приміщення, яке дісталося нам в спадщину, так сказати, яке ми отримали в оренду. І то, що з цього приміщення буде, то я думаю, що ви бачили вже в іншій половині, де виконано ремонт. Це приміщення ми буквально в оренду отримали неповних півроку назад. Ну, але вже багато що зробили.
Міський голова разом із депутатами міськради з розумінням поставилися до цього питання. Минулоріч схвалили виділити з бюджету кошти на обладнання для виготовлення закордонних паспортів. На тепер усі дозволи з Києва на встановлення апаратури отримані, гроші виділені. Питання лише за казначейством.
В перспективі буде стояти віддалене робоче місце державних інформаційних систем, на якому будуть формуватися база для виготовлення закордонних паспортів громадян України. В цьому приміщенні планується, що буде Очікувальня, а тут буде робоче приміщення. Буде сидіти спеціаліст.
Керівник Червоноградського міського сектору тримає руку на пульсі усіх міграційних процесів, що відбуваються у регіоні. Позаду залишилися часи, коли через брак необхідних бланків людям по півроку доводилося чекати закордонного паспорта та проїзних документів для дітей. Як запевняє завідувач сектору Юрій Луцик, на сьогодні проблем із виготовленням документів для виїзду за кордон немає. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.